Доброго дня. Сьогодні 21 березня. Ну, знайомі мене попросили зняти відео, які я препарати буду використовувати цього сезону. Що це за препарати? От, на які культури і коли. Ну, я ось почну із перших препаратів. Це мій перший обробіток був. Це саме бордоською сумішу. Я вже відео знімав, там це такий ключовий обробіток по голому конусу, скажімо так, коли дерево ще спить, це до сокоруху, до набухання бруньок. От обробив я. Потім я деякі дерева не обробив, не хватило, не вистачило бордоської, і я використовував такі препарати, значить, теж Медян Екстра, от використовував, і препарат Зимовіт. Значить, це, що це за препарат? Це аналог препарату 3B або 3D. Є такі препарати, їхня основна функція – це обволакують гілки, дерева і створюють таку плівку і не дають шкідникам і болячкам доступу до кисню. Разом із мідними препаратами, які в свою чергу випалюють все. Мене знайомий запитав, якщо він обробив і через 3-4 години пішов дощ, чи не змиє? Я його заспокоїв, сказав, що це навіть краще буде, тому що ті ділянки, які він ще не встиг не зміг обробити, адже це препарати контактної дії і треба дуже гарно обробляти, то піде дощ, препарат почне стікати по гілкам і затікати в ті щілини, де зимують шкідники. І таким чином додатково їх будуть знешкоджувати. Препарата 3D або 3B, теж препарат схожий, мені не вдалося купити, тому Зимовіт, от теж чудовий препарат. До речі, цим же препаратом я буду десь в кінці липня, в серпні обробляти дерева молоді. Там буде такий шкідник, як цикадка. Уже інсектицидами там обробляти не бажано, бо в саду плоди будуть. І ось таким самим препаратом можна обробити сад. І, наприклад, молоді фундуки посаджені, саджанці. Оце чудово проти цикадки, якраз те, що треба буде.
Цей же час можна обробити також дерева в березні місяці таким препаратом, як Нордокс. Це дуже хороший препарат, там окис міді, основний компонент, причому в дуже великій концентрації. І цей препарат навіть краще, ніж Медян Екстра. От саме Нордокс рекомендують. Можна також їх сумістити із зимовідом і обробити. Це саме ці препарати, які до набухання бруньок використовують. От березень місяць, от ще не пізно, от Нордоксом я хочу обробити в полі мене кілька дерев, хочу ним пройтися. І, значить, по набухаючим брунькам, от перед цвітінням, особливо це яблука та груші. Чим я буду, які препарати буду використовувати? Ну, препарат візьму Хорус, ось такий препарат. До речі, хочу сказати, що препарати я виписую, стараюсь не фасовані, а більш оригінальні. От, наприклад, так Сігнум. Я до нього ще дійду. Кооперуюся з людьми. Там от ми Сігнум ще той рік ми скооперувалися на 4. Я замовив оригінальний, поділив і 250 грам мені на кілька років вистачить. Я часто, ну як часто, кожен день я вживаю домашній йогурт, роблю, купую закваски Vivo і вам рекомендую, бо це здоров'я, це підвищення імунітету. І ось в таких ось бутилочках маленьких. Бутилочок дуже багато залишається, і саме ці бутилочки, вони не промокають, дуже зручно. Я важу ці, фасую, скажімо, препарати. От в даному випадку я замовив там 100 грам хорусу, поважив от по 6 грам такі бутилочки. І потім я вже буду бачити і використовувати. От такий лайфхак від мене. Дуже зручно, бо зараз кульочки, вони, хто замітив, вони промокають і вони не забезпечують зберігання нашого препарата так, як треба. Значить, я хотів це відео зняти в саду в себе, але такий момент, що зараз там прохолодно, ще ночі холодні, і препарати я не можу відвести, тому що прохолодні температури, Тим паче, якщо мінусові будуть вночі, дуже погано вплинуть на дію препарату. Препарати краще зберігати від плюс 5 до плюс 25. Жарко погано, а коли прохолодно, це теж не краще, навіть гірше. Такі препарати, які зберігаються в прохолодному місці, вони, дуже термін скорочується і їхня дія практично наближається до нуля. І так, перед цвітінням я буду обробляти таким препаратом, як хорус, це проти болячок. Значить, я ще хочу показати, ось я прикріплю до цього відео таку табличку зробив я. Це витрати препаратів на 10 літрів. Тут також можна почитати сам препарат, від чого це препарат, діюча речовина, це витрати на 10 літрів, стільки в грамах, і термін дії препарату. Не очікування, а саме дії діючої речовини. До речі, діюча речовина теж дуже корисно вже таким більш продвинутим садівникам. Цей препарат, я, як казав, буде під відео. Хтось може подивитися, скачати. Ссылочку я дам. Я зараз, щоб не затягувати відео, не хочу зупинятися. От, від чого цей препарат, яка його дія, все це буде в табличці, ви можете почитати, там все буде написано. І скажу, що це фунгіцид, це від болячок. Діє при низьких температурах. А при високих він уже не діє. Тому от до цвітіння він піде в мене з препаратом от енжио. Це єдиний, мабуть, один з небагатьох препаратів, який я купив не фасований. А саме в таких, але перевіреному магазині, тому я впевнений, що все буде гаразд з оригінальністю. Це препарат енжио, це більше йде проти всяких жучків, які квіткоїдів. От препарат дуже хороший. Не перший рік використовую, там кілька діючих речовин, і системна дія також присутня. Тому перед цвітінням підуть енжио і хорус. Це по всім, і по кісточковим, і по яблукам, по грушам, по всім культурам ці препарати перед цвітінням. Ну і саме головне, от я б сказав би, для чого це відео я знімаю, це ради цього препарата, це світч. Той рік фактично він зберіг мені урожай абрикос. Ну, те, що далі мурахи і птахи мені його знищили, а також гнилі різні, то вже інша справа. Але от сігном, от коли почне цвісти абрикос, десь 30% вже почне розквітати, Я почну саме по квіту обробляти, саме по квіту. Багато хто питає, перепитує по 200 разів. От саме по квіту він ефективний. Не до, не після, по квіту, по цвітінню. Я буду обробляти. Він не шкідливий для бджіл. Кажу це як пасічник. Перевірено. Я не бачив, щоб ті препарати, які я обробляв по цвіту, були шкідливі для бджіл. Я б замітив, там біля лотка багато було б мертвих бджіл. Так що все гаразд, от препаратом, як казав, я вже поважив його по 12 грам. Значить, 6 грам це десь на 5 літрів. Все там буде в табличці мене вказано. Дуже рекомендую цей препарат, от сігнум. От мені, ну, сподобався він. Це саме кісточкові там проти моніліозу, але він не тільки проти моніліозу. Значить, через десь так днів 10 вже наприкінці цвітіння, або вже після цвітіння обов'язково пройдуся, повторю дію цього препарата, щоб закріпити його дію саме на абрикосах, на кісточкових, бо я не лише абрикоси буду обробляти, буду і сливи, і черешню, вишню обробляти. Значить, після цвітіння, тож теж такий момент, коли вже температура десь буде, ну, вище 12 градусів, вже можна приміняти такий препарат, як скор. От у мене тут скор, я буду в міліграмах його використовувати, відміряти. Препарат я виписую частково в садовому раю, інтернет-магазин. Це сігнум я брав, Теофен Екстра. І ще брав по рекомендації мого знайомого гарного із Полтави Руслана. Це на Фейсбуці там є Константин Гузік. Він, ну, я взагалі препарати стараюся брати вже перевірених продавців, якщо рекомендують знайомі, що вже купляли і все гаразд, а це легко перевірити, коли обробляється якимись препаратами і все гаразд, нічого ну, не гниє, там препарати діють, діючі, то, ну, продавці вже перевірені і можна по рекомендації замовляти. Це не реклама, це просто так кажу, що бажано, ну, не десь на базарі купляти, а все-таки, ну, тут більше не тільки кошти згаяні, а все-таки шкода згаяного часу. От час це для мене це головне, його практично ніколи не буває. Ну, я далі піду. Значить, ось такий препарат взяв Ридоміл Голд. Це, ну, більше зацікавить виноградарів. Це дуже хороший препарат системної дії і дуже з великим терміном. Тобто я буду вже десь от по п'ятому листу я буду обробляти виноград більше всього, що хорусом.
А вже далі піду от Ридоміл від мільдю в першу чергу. От тут саме більше от мене мільдю турбує кожен рік. Буду таким препаратом, як Ридоміл Голд. Десь 50 грам на 10 літрів. Скажімо так, 25 це більше для профілактики. Якщо будуть вже там якісь прояви захворювання, то вже можна брати 50 грам. Ну, я буду 25-30 десь так на 10 літрів. Все-таки профілактика – це саме головне у нашій справі. Значить, також дуже цікавий препарат, вперше його, це такий препарат, як Кларк називається. Це аналог такого препарату, як Квадріс. Всі знають, це дуже хороший препарат, він і проти мільдю йде, і проти аїдіуму, два в одному. Але термін там дещо короткий. От аналог Квадріса, дуже чудовий препарат, я б рекомендував би Кларк. Ну і ще буду використовувати проти різних гнилів, а також на винограднику проти аїдіуму. Це препарат Теофен Екстра. От я відміряв тут, а вже зважив. Це такий порошок, я б сказав, дуже незернистий, а білого кольору. Це от саме проти гнилі дуже чудово він буде діяти. Я на нього розраховую. В тому році я проти гнилів використовував препарат Світч. Ну, скажімо так, він зарекомендував себе десь так на четвірку з мінусом. Все-таки не витримав він своєї функції до кінця і дуже багато гнилі було. От знайомий обробляв той рік Теофен Екстра, сливи в першу чергу, і там все набагато краще було. Все-таки це кращий препарат проти гнилі. І тим паче там ще і виноград я буду обробляти проти аїдіуму. Ну, там багато в нього функцій, от чого він. Там і парша, і кокомікоз, і плодова гниль, сіра гниль, там і полуницю можна. Тобто препарат дійсно вартий. Ну, світч теж я буду використовувати в першу чергу за 2-3 неділі до збору врожаю. От дуже хорошо зберігаються потім плоди. От я замітив, ну, лежать і мало гнилі там. Так, це по винограду я от сказав Ридоміл, мільдю, Теофен Екстра оїдіумом.
А коли такі вже десь кінець червня, початок липня, то з меншою дією препарат от Кларк якраз те, що треба буде. Там і проти оїдіуму, і проти мільдю піде. Це препарат, це на винограднику. Так, а зараз трошки назад повернемося. Значить, під час цвітіння ми от обробили кісточкові. Після цвітіння. Після цвітіння, коли температура десь буде 12 градусів, я буду брати препарати від 12 до, ну, можливо, до 20 десь так, градусів, бо при високих температурах хорус не діє, а при низьких уже скор не діє. От десь так від 12 до 20 градусів спокійно можна використовувати ці два препарати. Вони покращують дію один одного. Це хорус і препарат скор. В першу чергу я буду використовувати, ну, по всіх культурах, це однозначно. І додам інсектицид. Швидше за все, щоб поміняти енжио, це треба трошки з діючою іншою речовиною, скажімо, актара буде інсектицид. І, значить, особливо дуже важливо це персики. От сігнум, там курчавість він не лікує, наскільки я про нього знаю, що... А, ні, кучерявість є, вибачаюся. Щас, ага, дивлюся, сігнум, це скор. Да, сігнум він от кучерявості не йде. Це саме треба скор. Але якщо в парі з хорусом, ефект набагато кращий. От персики це оце як панацея. Скор і хорус. Це від Сінгенти препарати. Дуже хорошо діють. Це перевірено вже не перший рік. І інсектицид, як вже казав, це буде там, ну, більше всього, що актара тут немає її, але я буду використовувати до цвітіння енжио, після цвітіння актару. Так, далі у нас піде перше покоління десь у червні, можливо, яблуневої плодожерки. І той рік дуже хорошо спрацював проти плодожерки такий препарат, як Проклейм. Значить, поляки зробили аналог Проклейма, там у них виходить діюча речовина, от одна є, але логус, він, по-перше, він дешевше, а по-друге, там іще друга діюча речовина, тобто препарат іще краще діє. Там дві діючих речовини, ще краще діє, ніж Проклейм. От проти плодожерки я буду використовувати десь двічі. Можливо, в кінці травня і десь в червні я пройдуся. Також буду і проти слив і диплоїдів використовувати Цей препарат, інсектицид, влітку проти пізніх Анжеліну, там, наприклад, Точесан. Торік я вчасно не обробив і дуже багато гнилі було із-за того, що пошкоджені були. І він ітиме в мене із Теофен Екстра проти гнилі. От якраз Логус і Теофен Екстра ітимуть влітку вже кісточкові буду обробляти. Так, ну і ще перейдемо до наших підживлень по листу. Значить, так як зараз я буду молоді саджанці, які я посадив, я буду їх ну, корневіном там проливав, а далі лохину буду підкислювати, а також молоді саджанці, щоб дати поштовх їм. Дуже хорошо тут і така річ, як бурштинова кислота. От рекомендую, це як стимулятор дуже хороший. Не перший рік користуюся, вона дешево стоїть. Тут і насіння замочувати можна, і, ну, дуже хороший стимулятор. Рекомендую. Ну, так як в мене ще ґрунти такі, що чорноземні, там мало кальцію. І постійно в мене проблема з підшкірною плямистістю у яблуках, ну, практично більше половини сортів. І тому 4-5 разів мені приходиться обробляти препаратами кальцію. От я придбав і вже розфасував такий препарат, як Брексил кальцію. Ось такий вигляд він має, такий темний порошок, наче какао на вигляд. Було б дуже б, звичайно, зручно, якби я ще показував, висипав, ну, це би десь в лабораторії був чи на роботі там, показував сам вигляд порошку, щоб ви побачили, ну, дійсно, який колір має, які гранули, якого розміру. От сігнум, наприклад, препарат. Це важливо, щоб, ну, застрахувати себе від підробок. От той же хорус, наприклад, отакий, отакого вигляду. От. Тобто він такий не порошок, а він такий, наче в гранулах таких продовгуватих. А Теофен Екстра — це порошок. Кларк такий, ну, це теж дуже корисно було. Так от, повертаючись до брексилу кальцію, тут я чому його придбав, тут є в складі нього є частки бору, тобто дуже важливо перед цвітінням винограду обробити цим препаратом, особливо якщо виноград погано запилюється, деякі сорти. Там Однополі є сорти, там талісман, наприклад, треба, щоб для кращого запилення, треба обробляти брексилом кальцію або бором. Я буду яблука обробляти от цим препаратом, і відгуки хороші. От перший раз попробую, я думаю, все буде гаразд. Препарат оригінальний, так що я буду, ну, надіюся, що все мене із кальцієм, і з підкіжною плямистістю в мене ця проблема зникне. Отаке відео. От, пишіть коментарі, чим ви обробляєте, може якісь зауваження, от, доповнення якісь, я тільки радий буду за поради. Дякую за увагу. У самому кінці маленьке відео хотів похвастатися своєю новою покупкою. Ніколи не думав, ну, таким інструментом користуватися, як сучкоріз. А знайомому обрізав сад молодий, і от якраз на зароблені кошти вирішив собі зробити подарок. Так от, яке було здивування моє, коли я обрізав таку гілку, і я навіть не відчув її. І я просто в захваті от такого інструмента, ручки витягуються, дуже якісний, хороший, тому от, рекомендую. На такі невеличкі гілочки 5 см він просто не замічає.